Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і я хочу перед вихідними обговорити коротко нововведення, яке набрало чинності з першого квітня двадцять третього року, буквально, буквально нещодавно. Це норма про українське е-резидентство, тобто електронне резидентство для громадян інших країн. Це цікава норма, поки що не зрозуміло, для чого вона взагалі. Ну, тобто, для чого зрозуміло? Для того, щоб громадяна, громадяни інших країн могли реєструватися у якості спеціальних таких е-резидентів України, сплачувати український податок в Україні і, відповідно, я не знаю, що робити в своїй країні, тому що е-резидентство – це фактично можливість працювати через українську юрисдикцію віддалено, платити цей невеличкий український наш привабливий єдиний податок п'ять відсотків і тому кінець. Звісно, багато запитань, в тому числі у самих нерезидентів, я думаю, ну, але я хочу зробити коротке рев'ю нововведення. Отже, з'являється поняття «Е-резидент України». Це особа, не резидент України, тобто не та особа, яка визначила свій центр життєвих інтересів за кордоном, а справжній іноземець, який досяг вісімнадцяти років і, відповідно, може зареєструватися у якості е-резидента. Всі процедури реєстраційні здійснюються онлайн за допомогою електронного цифрового підпису. Я вважаю, що буде певна процедура, можливо, вона вже є для іноземців, для отримання, власне, цього цифрового підпису, тому що для резидентів України, наприклад, це не так просто зробити. Онлайн, віддалено, далеко не всі наші центри сертифікації ключів роблять ключ Е Ц П. Але е-резидентство – це спеціальний статус. Отже, ключем електронного цифрового підпису, який згенерував, наприклад, хлопчина у Канаді чи у США, він відкриває ем, собі оцей статус податкового резидента, електронного резидента України і відкриває рахунок в банку. Рахунок в банку так само відкривається віддалено, тобто взагалі весь сервіс розрахований на те, що громадянин іншої країни в Україну не приїжджатиме. А далі, передбачається, що такий е-резидент, електронний резидент, він буде працювати виключно на експорт послуг. Уявіть собі, ви копірайтер, чи програміст, чи інший діджитал-фахівець, я не знаю, онлайн, який працює онлайн, і замовники в вас також онлайн платять вам віддалено. Так? Тобто ви як нерезидент відкрили статус податкового резидента України, е-резидентство, відкрили рахунок в банку і починаєте працювати з вашими нерезидентами онлайн і виставляти їм інвойси з українського рахунку підприємця нерезидента з цим спеціальним статусом. Податковим агентом в такому сценарії повністю виступає банківська установа. Це проект Ярослава Железняка. Він дуже, напевно, пишається таким нововведенням, де банк повністю адмініструє податки і утримує їх, перераховує їх і звітує в податкову. Тобто іноземному громадянину не мож-, не, взагалі не складно, так, він навіть, я думаю, що він навіть і не бачить своєї звітності, тому що в нього забирається податок при надходженні і, відповідно, перераховується в бюджет України і звітується, відповідно. У критерії перебування на цій системі податкового резидентства це наша спрощена система, третя група, тисяча сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат на перше січня року кожного, тобто на двадцять третій рік ми говоримо, що це сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Давайте все-таки покрутимо цю тему. Я ось ніяк не второпаю, може ви, як фахівці, може вам щось вдасться більш привабливим, ніж мені, давайте подумаємо. Отже, я як іноземець відкрила українське е-резидентство. Наприклад, мене приваблює низький податок. Я починаю виставляти рахунки з свого рахунку в Україні. Після того, як зараховується валютна виручка, що я роблю з цими грошима? Я їх можу перекинути на свій рахунок в американському банку, наприклад, чи я зобов'язана тримати національну валюту, гривню, на рахунку в Україні, яку я, ну, одним словом, яку, яку мені буде дуже складно вивести. Ну, логічно, напевно, все-таки передбачувати, що я повинна якось скористатися валютою, да? Нащо мені українська гривня як нерезиденту. І якщо я вже і претендую, якщо ми закриваємо очі на те, що в мене є великі проблеми з моєю локальною країною, якщо я громадянин США чи Канади, ну, мені так просто моя країна не подарує статус податкового резидента. Цілком можливо, що я в США доплачу всі належні податки, і мені це дуже не сподобається. Але питання залишається відкритим з точки зору, чи маю я право користуватися валютою, оскільки я фактично не резидент України і в мене спеціальний статус. Чи можу я після сплати податків вільно розпоряджатися своїми коштами і не тримати їх в гривні? Ну, зрештою, це, власне, все. Тобто в нас можуть з'явитися особи, які сплачуватимуть податки в Україні, і, відповідно, працюватимуть онлайн, працюватимуть на експорт послуг, як написано в законі.
В коментарях щодо потенційного, знаєте, ефекту податкового я читала, що Україна очікує, що у двадцять третьому році зареєструється тисяча осіб у статусі е-резидентів, тобто електронних резидентів, іноземних резидентів за цим статусом. Мені цікаво, чи справдиться ця статистика хоча б навпіл. Як я вже сказала, і для мене, наприклад, неочевидні, неочевидні, якби, знаєте, в чому, в чому мені, в чому я повинна, наприклад, реєструватися в Україні у якості такого е-резидента. Якщо хтось бачить якісь advantages, як кажуть, тобто якщо є якісь значні переваги, ну, напишіть нам в коментарях, тому що, відверто кажучи, ми їх поки що не розгледіли. Тим не менше, ми будемо раді проконсультувати іноземців з питань такої нової можливості, яка відкрилася в Україні. У нас на цьому все. Я бажаю вам прекрасної п'ятниці, чудових вихідних. На все добре, до побачення.